Добрий ранок. У нас якраз е, пройшло десь десять-одинадцять годин. Ми подивимось, хто в нас вилупився з цих яєчок. Ось такий динозаврик, схоже, травоядний, бронтозаврик чи диплодок. Хай буде диплодок. Далі хто у нас тут ще є? Зараз подивимось. Дуже гарний. Хто ж це у нас може бути? Напевно, стегозавр. Так. Ще один. Трицератопс. З нього є такі рожки. Так. Хто у нас ще йде? Так. Ось такий з хвостиком. Як же його звати? Така, можливо, це зауропельта така гарна. І ще один такий анкілозаврик з булавою на хвості. Ось такі у нас малишата вилупились, такі гарнюні.